Вітаємо при фронтовій студії каналу стріму каналу Армія, де сьогодні для вас працюють лейтенант Євген Назаренко та також лейтенант Сергій Ліпко. Ну, ми переносимося на Новопавлівський напрямок, тому що зараз до нас долучається молодший сержант Павло Михайлюк, начальник групи штабу батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітаю.
Що ж, перше питання, ну, звісно, що загальна ситуація. От Новопавлівський також один з найгарячіших напрямків, тобто, чи стабілізована там також ситуація, як на Покровському, чи пруть росіяни, не рахуючись втратами?
Ну, сказати, що ситуація стабілізована, важко, тому що ворог переважає нас кількісно. Це факт. Стримувати здається, а сказати, що ми можемо робити якісь контрнаступальні дії або щось на кшталт цього, наразі неможливо.
Ну і про стримування ми зараз можемо прямо проілюструвати. У нас є відео роботи вашого підрозділу. Зараз можете прокоментувати, що там відбувається.
Так, це робота наших екіпажів FPV. На нашому напрямку зараз поменшало ворожої техніки, тому що за останні неповні 5 місяців було знищено більше 120 одиниць бронетехніки ворога. Тому вони зараз переважно переміщаються пешими групами. Ну, таку саму тактику ми спостерігали ще у Часовому Яру, коли вони прориваються просто масою біжуть, там добежить 2-3 чоловічка, десь заховаються і чекають свої підмоги. Але хлопці знаходять їх, знищують, і їх стає менше, а нам стає приємніше.
А скажіть, от ви кажете, що тактика їх плюс-мінус така сама, а от стосовно протидії, чи є якась еволюція в протидії безпілотникам, наскільки розповсюдженішими є портативні реби, можливо, людина, яка в штурмовій групі відповідає взагалі з цим рюкзаком ходить, як там, можливо, ви бачили відео, де росіяни вже там такий велетенський портативний РЕБ, прям пишалися ними і тестували. А можливо, уже must have і у всіх 100% є якийсь помповик, яким вони збивають дрони.
Ну, помповики є у наших хлопців, вони збивають, тому що, наприклад, ворог зараз застосовує дуже часто FPV на оптоволокні, і його заглушити ребом не виходить ніяк, не перехопити, не заглушити. Тому помпові дробовики, хоча хлопці вже і з автоматів збивають непогано. А так, щоб, ну, реби must have, воно зараз взагалі крізь must have. Але саме через оптику, то Доводиться шукати альтернативи заходи знищення і стримання FPV, і безпілотних систем взагалі.
А власне у росіян, от наскільки часто вони можуть збити ваш дрон і з чого? Найбільший спосіб подавлення у них який?
Ну, подавляють вони так само і ребами. В них розгорнуто по лінії зіткнення багато всяких різних антен, багато їхніх ребів. Є дуже багато зон, де ми не можемо літати, де розвідка не є ефективною. Ну, якщо казати за мавіки.
Угу.
Там, де крила, хлопці стараються ще облітати, тобто у нас же ж є розвідка, ми знаємо, де що є, де можна літати, де не можна. Тому, звісно, реби подавляють, і це не секрет, що дуже багато птичок падають і не тільки тому, що уражають. Ворог розвивається так само, як і ми.
Пане Павле, знаємо, що є актуальний збір на ваш підрозділ. Хочемо, щоб ви розказали, на що збираєте, а наші глядачі долучилися до цього збору.
Так, зараз є дефіцит великий з автомобільною технікою, тому збираємо наразі на позашляховики, буси, будь-що, що може проїхати по бездоріжжю, доставити екіпаж, доставити провізію, припаси, дрони. Щоб вивезти хлопців, це люба автівка зараз наразі дуже, дуже швидко виходить з ладу, і хлопці просто не встигають їх навіть лагодити, а інколи і лагодити немає чого.
Ну так, справді, автівки – це розхідник цієї війни, як і дрони, тому ми всіх глядачів закликаємо, хто встигне відсканувати QR-код, то одразу задонатити, хто не встигне, то реквізити цього збору будуть в описі до відео. Вам, пане Павле, ми дуже дякуємо, що долучилися до нашого стріму і до наступних включень.
Вам дякую.
До побачення.
До побачення.
Нам дякувати особливо за що. Ми завжди раді бачити, спілкуватися з спікерами з підрозділів. А я нагадаю, що з нами був молодший сержант Павло Михайлюк, начальник групи штабу батальйону безпілотних систем 23-ї окремої механізованої бригади.